Усім привіт! Сьогодні ми розкриємо вам завісу над найважливішими титулами у світі реслінгу та розповімо про захоплюючі рекорди, що з ними пов'язані. Почнемо з N W A і їхнього титулу чемпіона світу у важкій вазі. Першим володарем чемпіонства став Орвіл Браун. Найдовше в історії протримав цей титул Лу Тест рекордні дві тисячі триста днів. Найкоротше ж володіння належить Шейну Дугласу і усього один день. Найбільшу кількість разів чемпіоном ставав Рік Флер. Він вигравав цей титул аж дев'ять разів. Найстарішим чемпіоном ставав Тім Шторм у віці п'ятдесяти одного року, а наймолодшим Кріс Кандідо усього двадцять два роки. Тайрус вражає своєю вагою і стає найважчим чемпіоном в історії з вагою сто сімдесят кілограмів, тоді як Кахагас показав легкість, важачи всього дев'яносто три кілограми. Наразі ж цим титулом володіє Ітан Картер третій. А зараз переходимо до історії дабл ю сі дабл ю, де титул чемпіона світу у важкій вазі став справжньою легендою. Вже згаданий Рік Флер виявився першим чемпіоном, він же і є рекордсменом за кількістю перемог, тримаючи великий золотий пояс аж вісім разів. Халк Хоган залишив найтриваліший слід в історії, тримаючи титул рекордні чотириста шістдесят дев'ять днів. А наполовину українець Кріс Джеріко трішки осоромив нас, встановивши антирекорд і проволодівши титулом усього двадцять чотири хвилини. Рухаємось далі до W W E. Тут ми розповімо вже про декілька титулів. І першим буде чемпіонство Ен Екс Ті, яким, на превеликий жаль, зараз володіє русачок Ілля Драгунов. Сет Роллінс став першим володарем цього пояса, але Самоа Джо вразив усіх, виборовши чемпіонство аж три рази. Також він побив рекорд за віком, тримаючи титул у сорок два роки, тоді як Бо Даллас став наймолодшим чемпіоном у двадцять два роки. Адам Коул, baby, тримав цей титул найдовше – триста дев'яносто шість днів, у той час як Кіріон Крос здивував коротким титульним правлінням усього чотири дні. З вагою сто сорок п'ять кілограмів найважчим чемпіоном стає Кіт Лі, а найлегшим є Фін Балор з вагою вісімдесят шість кілограмів. Тепер давайте заглибимось в історії титулу чемпіона світу у важкій вазі у W W E. Рей Містеріо, незважаючи на свою скромну вагу у сімдесят дев'ять кілограмів, вразив усіх своєю перемогою.
Біг Шоу з вагою двісті кілограмів став найважчим чемпіоном, а Едж визнаний рекордсменом за кількістю перемог, беручи титул сім разів. Батіста протримав пояс найдовше двісті вісімдесят два дні, в той час як Ренді Ортон встановив антирекорд, тримаючи його всього одну хвилину. Він також є наймолодшим володарем цього поясу, здобувши його усього у двадцять чотири роки. Найстарший володар титулу Андертейкер, який виграв його у сорок чотири роки. Новою версією даного титулу зараз володіє Сет Фрікен Роллінс. Це поки що перший і єдиний чемпіон. Що ж до титулу чемпіона Всесвіту? Першим чемпіоном став Фін Балор, який також є найлегшим чемпіоном з вагою вісімдесят шість кілограмів. Найкоротше чемпіонство належить йому ж, всього двадцять дві години. Брок Леснер став рекордсменом за кількістю перемог, володіючи титулом аж три рази. Найстарший чемпіон Голдберг п'ятдесят три роки, а наймолодший Кевін Оуенс тридцять два роки. Брон Строумен з вагою сто сімдесят п'ять кілограмів став найважчим чемпіоном, а чинний, беззаперечний чемпіон Роман Рейнс тримає пояс вже більше тисяча сто тридцять сім днів. Згадаємо також головний у минулому титул компанії – пояс чемпіона W W E. Першим чемпіоном був Баді Роджерс. Джон Сіна здобував титул рекордні тринадцять разів. Найдовше титул протримав Бруно Саммартіно дві тисячі вісімсот три дні. Найкоротше ж чемпіонство в історії у велетня Андре Гіганта – усього одна хвилина і сорок вісім секунд. Наймолодшим чемпіоном став Брок Леснер у двадцять п'ять років, а найстаршим Вінс Макмехон п'ятдесят чотири роки. Найважчим чемпом в історії є Йокодзуна із вагою двісті п'ятдесят вісім кілограмів, а найлегший чемпіон W W E в історії сімдесятидев'ятикілограмовий лучадор Рей Містеріо. Перейдемо й до інших топових промоушенів. На черзі у нас Ті Ен Ей або ж Impact Wrestling. Першим, хто виграв головний титул цієї компанії, став Курт Енгл, який є також рекордсменом за кількістю завоювань цього пояса, вигравши його шість разів. Вперше, коли Джош Олександр виграв цей титул, він протримав його найкоротше в історії, усього три хвилини. А другий раз, коли заволодів ним, протримав найдовше триста тридцять п'ять днів. Найстаршим чемпом є Стінг у п'ятдесят два роки. А наймолодший чемпіон, вірніше чемпіонка, це Теса Бленчард у двадцять чотири роки.
Головний титул All Elite Wrestling першим завоював чистокровний українець канадського походження Кріс Джеріко. Він же і є найстаршим чемпіоном у сорок вісім років. Наймолодшим чемпіоном є чинний чемпіон Ем Джей Еф двадцять шість років. Найлегшим чемпіоном є шибеник Адам Пейдж з вагою дев'яносто вісім кілограмів. Найважчий чемпіон в історії Джон Мокслі з вагою сто сім кілограмів. Мокслі ж і є рекордсменом за кількістю завоювань. Даний пояс він брав три рази. Кенні Омега проволодів титулом рекордні триста сорок шість днів. А рекорд найкоротшого чемпіонства належить Сі Ем Панку усього три дні. Ну а на цьому у нас все, і ми кажемо вам до зустрічі. Не забудьте поставити лайк і написати коментар, якщо відео справді сподобалось. Дякуємо за перегляд.